Топ-9 вражаючих наукових проривів за останній рік. Штучний інтелект знайшов нові антибіотики. Для пошуку нових антибактеріальних препаратів вперше використано нейромережу. Штучний інтелект виявив молекулу халіцин, що здатна знищувати туберкульоз та ряд інших смертельно небезпечних інфекцій, стійких до існуючих ліків. Повністю розшифровано геном людини. ДНК людини секвеновано на 100%. Порівнюючи з еталонним геномом зразки інших ДНК, можна знайти мутації в генах, що викликають різні захворювання або ж підвищують пристосованість організмів. Хочеш більше цікавого контенту? Підпишись на mind.ua в соцмережах. Прискорено виробництво мікророботів. Нова мікрофлюїдна технологія дозволяє виготовляти за хвилину понад 100 медичних мікророботів, що доставляють ліки судинами. Це в 10 тисяч разів швидше, ніж раніше. Винахід має здешевити лікування таких хвороб, як рак. Знайдено три нові елементарні частинки. Група вчених, що працює на великому адронному колайдері, виявила новий вид пентакварка – адрону, що складається з п'яти кварків, а також двох невідомих раніше тетракварків. Відкриття допоможе фізикам краще зрозуміти сильну взаємодію, яка утримує разом ядра атомів. Виявлено молекулу, що стимулює ріст волосся. Дослідники зробили фундаментальне відкриття у боротьбі з облисінням у людей. Вони виявили раніше невідому роль сигнальної молекули, яка наказує сусіднім волосяним стовбуровим клітинам почати поділ. Оживлено органи мертвих свиней. Вченим вдалося відновити біологічні функції серця, печінки та нирок у свині через годину після її клінічної смерті від нестачі кисню. У багатьох життєво важливих органах ссавця збереглися як окремо молекулярні та клітинні процеси, так і функції. Успішно протестовано багаторічний рис. Селекціонери вивели варіант багаторічного рису PR23, здатного давати 8 великих урожаїв протягом 4 років поспіль після єдиної посівної. Реконструйовано екосистему віком 2 мільйони років. У покладах вічної мерзлоти, що сформувалася близько 2 мільйонів років тому на півночі Гренландії, було знайдено мікроскопічні фрагменти ДНК навколишнього середовища. Вони дозволили генним інженерам реконструювати тогочасну екосистему. Запущено реакцію термоядерного синтезу. У лабораторії вперше вдалося отримати від керованого термоядерного синтезу позитивний коефіцієнт корисної дії у 20%. Реакція синтезу дозволяє генерувати енергію без виділення парникових газів та ядерних відходів, як у атомній електростанції, а також без ризику викликати ланцюгову реакцію та радіоактивний вибух. Сподобалось відео? Підпишись на mind.ua в соцмережах.